Виходить так, що дійсно дуже дуже сумнівна і ця історія з коханкою Михайла Мудрика з Росії, Віолетою Грачовою, яка дуже пишається російським прапорцем, то, то його прибирала, то знову поставила в інстаграмі своєму. В принципі, можна ввести в, в контексті цієї певної такої теорії змови сліди до, до саме до російського сліда. І ми говорили про те, що Михайло Мудрику, ну, що не <laughs> взагалі не етично, неправильно в час війни мати такі стосунки, але йому було байдуже, і він досить довго ці стосунки тривали, і потім якісь були вже розриви і так далі. І я не знаю, можливо, навіть це було пов'язано, ці розриви, з саме з тим, що були якісь підозри, тому що, ну, хто, хто міг підсипати Михайлові, я не думаю, що це він сам на, напомився, які би там не були до нього там претензії в якомусь там плані, то точно він не є дурним, який буде собі сприймати цей допінг. Але е, те, що або ця прекрасна росіянка могла йому підсипати, або, е, як вказують, скажімо, з Телеграф, там, що почав він співпрацювати з, з тренером а, з фізичної підготовки е, Дмитром Шаповським, чомусь саме на, на нього вказали, <clears throat> не знаю, ні, ні на що не можемо, звичайно, натякати, але, до речі, він також працює з іншими гравцями збірної України, це Анатолій Трубін, Георгій Судаков, Артем Довбик, Віктор Циганков, тобто це не то, що <laughs> гравці збірної України, це лідери збірної України. І от недавно він запостив фотку з Енцо Фернандесом, який теж, до речі, останнім часом дуже розігрався, з десяти результативних дій за сім матчів, і відключив вже в коментарі в своєму інстаграмі, який збіг, так само це, до речі, зробив вже Михайло Мудрик. І, ну, не, не можемо, звичайно, кидати тінь на, на цього експерта з тренувань, але якщо, якщо ця історія туди веде, то це взагалі буде дуже, дуже великими наслідками загрожувати збірній України, якщо інші футболісти на цьому попадуться. І, ну, просто дійсно дуже, дуже прикра ситуація, тому що, ну, сам мельдоній, який там розробили в сімдесят п'ятому році, це його приймали радянські військові в Афганістані, і це теж не дуже їм допомогло. І, в принципі, що там англійські фанати, що там українські десь тут підтролюють, що, ну, <laughs> на ефективності особливо це не вплинуло, ну, але він нібито впливає на покращення, як заявляє виробник, на покращення витривалості, того, що там футболіст може краще бігати, витримувати навантаження, теж там, що в людей, яких проблеми з серцем, вживають. І, ну, і дуже-дуже насправді жахлива ситуація, тому що це все-таки дійсно головна надія і головна така ікона українського футболу станом на сьогодні. І все-таки, ну, небагато у нас гравців грають в Челсі, і, в принципі, ну, хоча б там в лізі конференції забивають на, на виду.